Церква і журналістика. Перший на Прикарпатті медіафорум під такою назвою відбудеться цими вихідними в Івано-Франківську.
Ті, які платили журнал «Слово», зможуть кожен від теж від партнера журнал.
Мета заходу – співпраця церкви і мас-медіа у поширенні християнських цінностей.
Так що такі, то, що церкву священника дуже часто порівнюю, я порівнюю з таке відношення до нас, щоб е, ми
Відтак є нагода краще пізнати один одного, вияснити спірні питання та обговорити закриті теми. Церква сподівається серед світських журналістів знайти більше однодумців.
Ідея форуму говорити не про те, якою є церква структурально, навіть не про місію церкви. Церковне життя не тільки полягає в сенсаціях, хто яку автівку купив собі, або який єпископ на який автомобіль їде, або який годинник він носить. На сьогоднішній стан суспільства демонструє, що є запит на ціннісні речі. То їх не так легко продати в розумінні отримати рейтинг, в розумінні отримати рекламу і в розумінні заробити. Але вони є важливі, бо суспільство їх потребує. Тому важливо, щоб ми навчилися одне одного краще розуміти.
Такий захід, вважає духовенство, важливий не лише для церкви, а й корисний для самих журналістів.
Вони, працюючи у світських ЗМІ, можливо, через цю зустріч відчують, що Бог кличе їх до чогось більшого, ніж просто виконувати свою професію. Вони мають можливість поширювати не просто якусь інформацію, але, власне, як казав отець Ігор, до своїх читачів приносити цінності християнські.
Церква, віруючі, вони хочуть позитиву, бачити тільки позитиву у висвітленні життя церкви, у висвітленні життя віруючих. А специфіка журналістського жанру, власне, побудована на тому, щоб десь та інформація була трішки скандальною. Показати, як треба співпрацювати, як зуміти десь зрівноважити одне і друге, де знайти оту золоту межу чи оту золоту середину, щоб десь об'єктивно показати життя церкви.
Сам медіафорум «Церква і журналістика», доповіді та майстер-класи відбуватимуться у приміщенні Богословського університету.
що буде дуже багато нагод е, поспілкуватися.
Їх мають нагоду почути не лише священники, а й журналісти, які працюють у світських ЗМІ, та студенти факультету журналістики Прикарпатського університету.
Просто тому, що Радіо Радіо Воскресіння.